Полечу трошки далі.
Так, треба рюкзак. Чекайте, дайте найду. Що складати це все добро. Будь ласка, рюкзачок, будь ласка. Єсть. Дякую.
У мене, до речі, теж, Ярку, щось немає рюкзаку.
Я один знайшов. Тупо таке здорове місце, а тільки один рюкзачок еле нашкрібся.
Я бронік третій знайшов. Так дивина.
Не можу ніякої
Третя броні є, а, блін, цього нема. Рюкзака нема.
Першого його знайшов.
Що, беру машинку до тебе?
У мене гвинтівки немає, де її знайти? Ти там нема нічого, може я до тебе?
Там також не було в мене там ніякої гвинтівки.
Поняв.
Та й взагалі там так скудновато.
А чекай, їдь до мене, а я зараз викличу цей. Нам авто. Таксі викличу.
Буде броньовик.
Ну та. Тільки цей раз ти за рулем. О, вже летить. Літачок летить. Зараз буде скид.
Зараз піду візьму рюкзачок.
Там меточка є, тільки першого. Так, а де скид? Я не поняв. Він скидав щось, не бачив?
Та я забіг же ж не бачу.
Що він просто прилетів? Ну, я нічого не бачу, що щось падає.
Прикіл, походу, просто пролетів і все. Ну, нічого ніде не падало.
Обманка. Так, пропоную пробіг. Чую машину перед нами, Jarek.
Вони що, побачили, що там щось упало і поїхали за тим? Стали. Але в нас немає гвинт.
Та ні, поїдь.
А, їдуть далі. Ладно, похрен, побігли цей, що шукати. А ти тут був в тих домах?
Так, там вже нічого нема путьового. Як по дорозі побіжим, там машина буде перед нами.
Ох. Надо снайперка.
Так, перетілі нуль.
А, тю, там було приціли четверки. Я один собі взяв.
А. Чую машину, чи мотоцикл на нас прям їде. Блядь, я йому тільки що нормально так насипав. Кров пішла, але не нокнув.
Вони стали і дають по мені. Ну, тварі,
Сповзай, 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 просто сповзай.
МК-12, типа, мразь.
Сповзай, Jarek, сповзай, що там крутиш?
Та лізу до тебе. Їдуть. Їдуть, Жень, сюди. А, ні. А, да!
Та вони, блядь. Так хватить вже їм.
Це ти молодчик. Приціл у цього можеш забрати. А що там за снайперка?
Тоже. МК-12.
Може, да я візьму, вона на п'ятерки, а ти коряк.
Забирай, забирай, я її ще її не брав.
А. Бо цей. Мені має патрони п'ятерка, не хочу з сімеркою мішати. Яка гарна машина в них із скіном.
Та Ярик, є аптечка, то в мене тільки одна аптечка.
Скинув одну, бо в мене три було, дві собі залишу, одну тобі дам, буде нас по дві.
А, так, ну, нормально. Давай на двох.
Так ця скоро взірветься.
Я ще знайду собі другу.
Що?
В неї половина хп. Бач, цей, машина є крута, а ума в них немає. Розкоцали ми їх бігом.
Ти, Женя.
Ще на ходу, типу, вже вивалювались.
А.
Люди лівіше стріляють.
Да, вони, походу, в цьому будинку. Але де саме?
Jarek, пошли трошки правіше.
О, пінг 300.
Перед собою прям чую.
Угу. Помчав. Це, походу, це, що перед тобою. А, ні, тут ще є. Ого, ти чуєш двіж.
Бачу машину у нас спереду. Бачу типу у нас, чи чую, верніше.
Бляха, кончена зона, кончена. Так не хочу, щоб в жопу хтось заходив. Ну, в грі. І взагалі. Ну, бляха, неправильно все сказав. Щоб, типу, за спиною нікого не було.
В цьому зданні є біля нас зліва. Яра, дивись ліво. По тобі?
Та граната. Перед будинком вони кинули.
Пішли потроху в зону, Яра.
Але вони за спиною. І будуть зараз за нами бігти. У них М24. Або каряк.
Не стріляй по автомобілю, не стріляй. Не бігай сильно, ждем їх тут, не шуми тільки. Мотики, поїхали на мотику бишку. А що будемо тут? Та йди сюди до мене, ти сюди до мене.
Бачу, бачу. Там за домом. Дай метку. Чи ти по моїй ще?
Я вже вбив, там був один справа, я його вбив. Позиція ідеальна, дивись собі, осматрюйся просто там, там. Нам кудись треба далі рухатися, треба вибрати, куди далі рухатися.
Там тип повзе на метці.
Стріляй по повзучому, чого ти не стріляєш?
Окей. Там, значить, його десь збоку.
На ходу двох дураків. Каряка, прикинь.
Це серйозно.
Докрутились, типи.
Бачу на метці. Дав. Дві тички дав.
Наша я не бачу. А на місці?
Там був.
На жовтій?
Да-да-да.
Давай, може, за вишку.
А ось сюди під горку зараз забіжим.
Давай, давай, теж під горку хороше місце зліва.
Щоб Саньок до нас приєднається, чи що? Звісно, можна, звісно, з нами треба.
Можуть бути близько, близько можуть бути, дивись обережно. Не шумим, не шумим дуже, не шумим, Ярк. Десь там буду, дивись, щас, за деревом справа, бачиш, на 150 дерево, там гранати зриваються, Яр, там ще щось буде.
Надо бігти. Ну, в жопу їх. Надо попробувати їх оббігти.
Зліва забрав двох типів, там біля дерева остались, біля дерева остались.
Ага, бачу, вибух.
Отам остались типи, Ярк. Побігли, побігли туди, лучше в зону, побігли лучше в зону.
Блін, ми якраз біля них були. Можна було попробувати.
На дереві бачу типа, на дереві бачу типа.
У мене тільки димовухи. Де? Як забрати? А, Женя забрав. Тю, блін.
Зліва чую типа. Зліва оце.
Jarek, зліва, зліва ще один. Тебе типа в спині буде. Тут передо мною, Jarek.
Та йоп, я не.
Прямо передо мною. Біжи, Jarek, до зони. Хілься, хілься, біжи до зони быстренько бігом. Передо мною прям тім був, передо мною прям був тип. Тільки не бігай, Jarek, бере мене, блядь, шумно. О, ще справа.
За машиною. Далі. Тупо за машиною, за деревом, за деревом. Чувак. Кидає мене. Переходить сюди до мене трошки. Виглядає за дерево. Хорош! Перше сходу!
Jarek. Закривається ця каточка.
Перша катка, Жека, наша перша катка! Да!
Вообще не почувствував суперничества.
Ого, ми, блін, розвалили. Я, блін, ще й живий був весь час і нормально ще й грав.
Якби не ти, так я б не знав би навіть, де він. Тобто, ну, це дуже було згуртована, гарна перемога.
Трошки маю накидати. Да, нормально. Жека, ти шо, блін? Ти йоп, косарь!
Трошечки накосив хлопчиків.
Це тобі. Тут нема стільки кнопок, щоб я тобі стільки лайків поставив.
Ні, ну була прикольна каточка така.
Ого.
Агресивна, до нас двоє налетіло. Потім двоє до нас приїхало ще. Та ти що? І лізуть нарешті.
Да, було по сексуальному було.
Піду гру кину.
Давай.